Ярче і виключаєш.
Якщо днем, то це яркіше, якщо ночі, то.
Да.
Ну як не бачить?
Зараз взагалі виключено.
Ну, звичайно, ми не говоримо про приціл ночного бачення, але коли сутінки, він бачить прекрасно.
Бачиш? Можеш засняти. Бачиш, там зелена така має бути ця.
Ага, крапочка.
Ту точечку наводиш на те, що потрібно.
І не треба нікуди цілитись.
То мені скажіть, будь ласка, тако трошки для відео.
Його
Значить, вам, тобто військовим, краще такі речі зараз, ніж тепловізори?
Тому що Це є так. Діло, дивіться, яка справа.
Чи і те, і те?
Це різні речі.
Це різного призначення речі. Тепловізор він важливий безпосередньо на блокпост, щоб убезпечити, підійти і щоб не розбомбили блокпост.
Ясно.
А оці речі це є тактична фігня для кожного солдата. Це тактично, він полегшує, особливо в міських, тому що ти вистрілив, і ти не думаєш, що там сталося, а ти бачиш, чи він впав, чи він не впав. Тут же в прицелі. Якщо потрібно, то для добивання і на тому сталося. От що він важливо безпосередньо для солдат, які йдуть вперед, щоб він бачив щось. Хтось, допустим, погано бачить, то не треба око закривати там праве, ліве, на яке побачено, таке і лупиш.